З наближенням новорічних свят наближається і пора підняття цін на традиційні продукти для святкового столу. Так, цьогорічний новорічний кошик українцям буде коштувати пів зарплати. На святкування Нового року середньостатистична українська родина витратить близько півтори-дві з половиною тисяч гривень. При середній зарплаті по Україні дві з половиною тисячі. Найдорожчим на Новий рік буде алкоголь, а найдешевшим – традиційне для українського столу олів'є. Також у поточному році найбільше додали у вартості солодощі. На горілчані вироби вводилися додаткові акцизи. Зросла й ціна спирту для виробників, тому горілка дорожчала упродовж року. Те ж саме можна сказати про цукерки. Вони в середньому подорожчали на двадцять п'ять-тридцять відсотків. Головна причина – у світі дорожчали какао-боби – основна сировина для шоколаду. Крім того, якщо не брати два-три місяці нового врожаю, в Україні був дорогий цукор. А от овочі суттєво подешевшали у порівнянні з минулим роком. Можна говорити навіть про двократне зниження цін, яке спричинене вельми великим врожаєм. Крім того, за дві тисячі одинадцятий рік подорожчало м'ясо. Пік цін припав на літо, оскільки зросли закупівельні ціни на свинину у живій вазі. Відповідно, вони зросли практично удвічі у порівнянні з січнем минулого року. Ми вирішили поцікавитися у городян, а як вони готуються до зустрічі Нового року.
Ну, пока нет. Нет, с этим спешить не надо. Все есть по магазинам. Цена нормальная пока, можно будет брать и в конце. Запасаться это не стоит. Да, конечно, алкоголь <laughs> подорожал. Но я знаю, кто пьет много, тому плохо. А я пью умеренно, значит, мне нормально.
Дерут хорошо цены. Очень дорого все. Ну, вот это что овощи подешевле, а так мясо, все, сало очень дорого.
Цены предварительно смотрел. Цены практически на где-то на пятьдесят процентов выросли.
А цены кусают, кусаются. Да. Даже э, все цитрусовые взлетели. Ну, ну, слушайте.
Тому що ціни, подивіться, що в нас робиться. Як день зараз до Нового року, так і а пенсії копійки додають. А тільки говорять нас, що багато, що ми добре живемо, ми додаємо. Ну, та так, готується, кожен готується, тому що хоче чи в кругу сім'ї зустріти, чи десь з друзями, розумієте, це якось потихеньку щось назбираємо. Сидіти голодні, звісно, не будемо.
Эм, Ну, на такие основные, как мясо, например, там а, фрукты, овощи, на молочку очень сильно поднялись. Поэтому, как говорится, пока своими мама, папа помогают, поэтому с- стараемся свое пока. На базаре <laughs> слишком дорого.
Честно, я приехал с Днепропетровска, вообще копейки тут все стоит. По сравнению с, Дне- ну, с Днепропетровском тут все дешево. С наступающим, кстати, что пожелаю всем, это вечно хронического здоровья, вечно беременного кошелька к, ну, к Новому году.
Висновок один. Новий рік у українців відбудеться в будь-якому випадку. Тетяна Соловей, Вадим Демець, телерадіокомпанія «Смарт».